Майже весь квітень Україну заливає дощами, а кількість сонячних днів цього місяця можна порахувати на пальцях однієї руки. Ці вихідні також не стануть виключенням. Дощова погода на вихідних буде в багатьох регіонах України. При цьому на більшій частині території країни температура повітря відповідатиме квітневій кліматичній нормі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 22 квітня, у суботу, без істотних опадів очікується у всіх західних, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. На решті території країни переважатиме дощова погода, місцями дощі будуть сильні, тому заздалегідь плануйте свій день та, виходячи з дому, не забувайте брати з собою парасольки. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то очікується, як і в попередні дні. Так, вночі по всій Україні температура коливатиметься в межах плюс 4 плюс 8 градусів тепла, а ось в денний час доби ситуація буде краща. Так, прохолодніше всього в денний час доби буде на сході країни, там очікується до плюс 11 плюс 13 градусів тепла. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 13 плюс 16 градусів тепла в день. А на Закарпатті, як і в попередні дні, буде найтепліше – до плюс 19 градусів тепла. У Києві 22 квітня ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 7 плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!